Привіт, солдате. Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач. І так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають. Та не здаєшся ти, ідеш вперед. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя. І за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.